Доброго дня! Ви на каналі Таро Релакс. Сьогодні буде загальний таро-прогноз для скорпіонів на серпень місяць. Давайте подивимось, який сигніфікатор місяця буде у скорпіона. Це головна енергія, яка буде присутня. Юстиція. Карта юстиції, карта справедливості. Ви будете якісь, можливо, приймати рішення, можливо, в когось якісь будуть суди. Можливо, ви просто будете планувати своє майбутнє, строїти якісь плани. Давайте розглянемо більш детальніше, з чим це буде пов'язано. Може, карта дадить якусь пораду. Скорпіони, серпень. Які енергії будуть присутні? Що чекає скорпіонів? Рицарь кубків. Рицарь кубків, можливо, ви отримаєте якусь звістку. Можливо, у вас буде зустріч, романтична зустріч буде. Або ви отримаєте якусь відповідь, яку ви довго очікували, і ви її отримаєте. Вам рицарь кубків привезе новину. Як, можливо, ви будете по суду чекати відповідь. Вона прийде. Давайте далі подивимося. Енергії Скорпіона на серпень. Лицар жезлів. Лицарі. Це знову якісь повідомлення, які, мабуть, ви довго чекаєте. Бо у вас тут якісь відповіді, вирішення своїх питань. Можливо, по юстиції, по справедливості. А також енергія цієї карти нам розповідає, що ви можете кудись поїхати, ви можете змінити своє місце проживання, може, ви будете переїжджати в інше місце, в нову квартиру. Давайте далі. Будете вирішувати свої питання. Які енергії в Скорпіоні в серпні місяці? Король мечів.
Король мечів. Це може бути якась державна структура, до якої ви будете звертатись. Ну, можливо, це і пов'язано з справедливістю, тому що тут теж є меч. Мечі у нас це інформація, це документи, інформація. Можливо, вам потрібно буде якийсь дозвіл для подорожі, для якоїсь поїздки, можливо, ви будете оформлювати якісь документи на якусь нову вашу справу, якісь дозволи. А також це може бути, ви можете звертатись до якогось спеціаліста конкретного. Можливо, вам потрібно буде юрист, можливо, комусь потрібно буде звернутися до лікаря. Ну, у нас тут карт нема таких, і що кажуть, щось не, з здоров'ям якісь проблеми. У нас тут про інше. Давайте далі розглянемо. Можливо, це ви будете приймати рішення для себе. Енергія для скорпіона на серпень. Сила. Карта сили. Карта сили – це у нас символізує енергію. І символізує те, що ми подолаємо всі наші якісь питання з державними органами, що у вас буде вирішення ваших питань. І ви скористаєтесь всіми своїми знаннями, вміннями. І у вас все вийде. Якщо у когось суд, то він вирішиться на вашу користь. Давайте ще глянемо одну карту. Скорпіон. Король кубків. Король кубків нам каже, що ви отримали спокійно, ви отримали результат, до якого ви йшли. Ви пройшли всі суди, всі свої, або це просто планування у когось буде майбутнього. Можливо, король кубків нам розповідає про те, що у нас буде якась зустріч емоційна, можливо, якась романтична. Це може бути побачення, романтичне побачення. Або це може бути якась порада від людини, яка володіє знаннями.
Ну, у вас спокійний місяць. Ви отримаєте всі свої відповіді. Ваші питання всі вирішаться, так як ми бачимо, що присутня сила, то що ви подолали всі ці суди, всі ці <laughs> державні органи, до яких ви зверталися, і ви відпочиваєте. Це був таро-прогноз для Скорпіона на серпень місяць. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, поширюйте відео та підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам гарного дня та мирного неба!